Сьогодні 7 червня 2023 року, заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Подорож з регулювальником». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я, усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до нашого друга регулювальника, який проведе для вас дуже цікаву екскурсію по вулицям міста. Згодні? Так, ну тоді сідаємо зручненько і дивимось уважненько. Так. Звичайно, дітки, вулиці міста дуже цікаві, але вони можуть бути і небезпечними. А чому? Зараз ми з вами пригадаємо. Тож наш регулювальник вже прийшов до вас у гості і пропонує вам спочатку відгадати загадки. Я йому сказала, що ви це дуже добре вмієте робити. Тож слухаємо першу загадку. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Правильно, це машина, автомобіль. Слухаємо іншу. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. Усередині малята, і дорослих там багато. Правильно, це автобус. Що це за транспорт? Пасажирський, молодці. Йдемо далі, слухайте. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на...
Трамвай. Так, дітки. Трамвай – це який транспорт? Пасажирський, молодці. На двох колесах я кочу, двома педалями верчу, за руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг велосипед. <laughs> Молодці, всі загадки відгадали правильно. Я вважаю, що в деяких з вас є такий вірний друг велосипед. І, звичайно, кататися на ньому потрібно дуже-дуже обережно. І ви це пам'ятайте. Як одним словом можна назвати ці предмети? Машина, мотоцикл, я не знаю, вантажівка. Правильно, дітки, це транспорт. Транспорта, дітки, дуже багато на наших вулицях. І слід добре знати і пам'ятати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду, звичайно. І тому наш регулювальник хоче подивитися, як ви їх знаєте. Давайте покажемо нашому регулювальнику, що ми знаємо про правила дорожнього руху. Перша зупинка. Слухаємо загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Про що ця загадка? Звичайно, це зебра. Скажіть, дітки, будь ласка, щоб наш регулювальник почув, для чого потрібна зебра на дорозі? Правильно, він показує, де треба переходити вулицю. А який знак вказує, де потрібно переходити вулицю? Який знак? Звичайно, це пішохідний перехід та підземний перехід. Звичайно, послухайте уважно два віршика про ці переходи. Перший вірш називається «Підземний перехід».
Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішоход веселий, радий, шумна вулиця позаду. Ось такий знак. Підземний перехід. Але він не завжди є на вулицях, а якщо ви побачили такий знак, він дуже-дуже вам допоможе безпечно перейти дорогу. Так, слухаємо інший віршик. А якщо відсутній знак, треба нам робити так. При дорозі зупинитись і наліво подивитись. Бачиш, транспорту немає, бо до середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти. Ось такий віршик. Я вважаю, що ці віршики дуже-дуже доступно вам нагадали про те, як можна переходити вулицю. Тож, переходячи вулицю, треба бути уважним, правильно. Друга зупинка. Правила переходу на вулиці. Давайте з вами будемо дивитися і пригадувати, як же треба переходити вулицю. А вулицю треба переходити, так, можна по зебрі, тобто у відведених для цього місцях. Якщо знак ви побачили, так, пішохідний перехід, або підземний перехід, або по зебрі. Правильно. Трамвай і поїзд обходити лише спереду. Так, про це, я вважаю, ви теж знаєте. А автомобілі, автобуси, тролейбуси обходимо ззаду. Молодці. Ніколи не переходь дорогу на червоне світло. Пригадуємо, так. Гратися біля проїжджої частини не можна, так, це дуже небезпечно для вашого життя. Молодці.
Якщо ти змушений йти за містом по проїжджій частині, то йти лише назустріч руху, край дороги. Тобто ми йдемо, а назустріч по дорозі їдуть машини. Чому саме так? Тому що водій буде вас краще бачити і не буде ніяких на дорогах не може траплятися лиха. Так. Переходимо до третього завдання. Наш регулювальник пропонує вам відгадати загадку про його помічника. Я забула, хто ж у нашого регулювальника помічник. Давайте послухаємо загадку, і ми, звичайно, з вами пригадаємо. Не переходиш вулиць, як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і пружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блимне жовте око, іди ти поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів, він колір найдобріший, щасливого путі. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, хто ж у нашого регулювальника помічник на дорозі? Звичайно, це світлофор. Так, подивіться, малята, із світлофором щось не те може бути. І ми повинні про це знати, що іноді світлофори не працюють. Що може трапитися на дорозі, коли світлофора немає або він не працює? Давайте з вами подумаємо. Ось подивіться, яка страшна пробка, як машини стоять на дорозі і не знають, куди їм рухатися. Звичайно, без помічника нашого регулювальника на дорозі буде безлад. Подивіться, яка страшна пробка, як це буде далі, не знаю.
Зараз ми з вами пригадаємо кольори світлофора. Може, хтось забув? Давайте з вами пригадувати. Який у світлофора мають бути кольори? Червоний, жовтий, зелений. Правильно. На який колір світлофора ми можемо переходити вулицю? Звичайно, на зелений. А якщо сигнал зміниться на жовтий? Так, цей сигнал попереджає водіїв і пішоходів про те, що слід бути уважним, бо невдовзі буде червоне світло, заборона руху. Крім жовтого і зеленого, який ще сигнал має світлофор? Так, звичайно, червоний. Що він означає? Що рухатися не можна. Якщо для пішоходів горить червоне світло, це позначає, що треба зупинитися. А в цей час для транспорту загоряється зелений колір, так? І вони починають рухатися по дорозі. Молодці, дітки! Давайте з вами ще раз закріпимо і повторимо. Зелений сигнал – спокійно переходимо вулицю. Жовтий сигнал – попередження, чекай подальшого сигналу. І червоний сигнал – заборонено, йти не можна. Молодці! Всі ви, дітки, знаєте, що крім світлофора, у нашого регулювальника ще є помічники. Це, звичайно, дорожні знаки. Ми з вами говорили, що вони бувають дуже-дуже різні. І попереджувальні знаки, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні знаки і знаки сервісу. Правильно, дітки. Всі ви знаєте, що дорожні знаки – це кращі помічники і друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна робити на дорозі, а що не можна. На шляху дітей дорога. Транспорт їздить швидко й довго. Світлофора, якщо ніде нема, то знак дорожній нам допомага.
Так, сьогодні наша подорож закінчується. І, звичайно, наш регулювальник хоче подивитися, як ви пригадали, а може щось нове узнали про те, про що ми сьогодні з вами говорили. Слухаємо перше запитання. Чому небезпечно гратися з м'ячем біля дороги? Так, звичайно, це небезпечно для життя. Чому не можна переходити проїжджу частину на червоний сигнал світлофора? А на який сигнал треба переходити? Звичайно, на зелений, бо червоний знак нас попереджає, що переходити вулицю дуже небезпечно. Молодці! Хто йде по тротуару? Люди, а як вони називаються? Пішоходи, молодці! Чи можна пішоходам ходити по проїжджій частині? Звичайно, ні. Де вони повинні бути? На тротуарі, звичайно. Де люди чекають транспорт? Правильно, на зупинці. І, звичайно, тут є знаки, дорожні знаки, які показують, що це дійсно зупинка. І на зупинці зупиняється або автобус, або маршрутка, або тролейбус, або трамвай. Молодці! Як на дорозі позначається пішохідний перехід? А ось так він позначається. Я вважаю, що ви його дуже добре пам'ятаєте, так? І запам'ятали вже пішохідний перехід. Наступне запитання. Як треба правильно обходити автобус? Спереду чи ззаду? Звичайно, автобуси, тролейбуси ми обходимо ззаду, а трамваї попереду. Молодці, дітки, все правильно відповіли. Я вважаю, наш регулювальник дуже вами задоволений. Наостанок я хочу прочитати вам віршик, який я вам вже читала. Може, хто забув? Я вам нагадаю, тут дуже-дуже гарні правила для вас, і ви повинні їх запам'ятати і вчити цим правилам своїх, може, маленьких братиків чи сестричок, а іноді ви повинні їх розказувати вашим батькам. Я вважаю, вони вас дуже уважно вислухають. Тож слухаємо.
Спіткнутись можна чи перечепитись, летять машини, вам не сила встать. Автомобіль не може зупинитись, страшне нещастя може вас спіткать. Дорогу оберіть до рідного садочка, щоб світлою, безпечною була. І навпростець теж не ходіть ніколи, собі і іншим не бажайте зла. І в темряві ніколи не блукайте, а з друзями старайтеся йти. І людну вулицю чи стежку обирайте, своє життя, здоров'я бережіть. Ось таке, дітки, незвичайне заняття у нас з вами відбулося. Ми сьогодні побували в гостях у регулювальника, який допоміг нам провести таку незвичну екскурсію по вулицям міста. Сьогодні наше заняття закінчено. Я бажаю вам, щоб ви на вулиці були дуже-дуже уважні і слухняні. Бережіть себе, своє здоров'я і життя. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!